Всім привіт! Гарного чудового дня! Трішки змінився план. Так, ось цю красу мені потрібно зробити якнайшвидше. Ну, ще там зараз покажу ще одну красу. Так, оплітати я її буду пустими клітиночками і отак, обходячи отак по контуру. Ось така буде цікава дуже серветочка. Так, зараз я ще раз пройдуся, можливо, когось це зацікавить. Так. І так, ну і шматочок я розпочала. Думала вчора більше, але ой-ой, ой-ой-ой. Не вийшло більше. Так, ось шматочок, 10-й номер нитки, і виплітати, як завжди, я буду своїм найулюбленішим гачком. Тонесеньким своїм. Так, що я тут розпочала? Ось у мене ця частиночка, ось оця частиночка виплелась. Ось вона. Переверну, щоб не зачепити. Ось вона виплелася, так? Тепер мені потрібно буде доплести ось цю частиночку, ось тут квіточка, так? Ну і далі, і далі, і далі я працюю, і далі я працюю. Так, що ось так. Ось так. Я думаю, вона буде дуже цікава. Ну, ось така вона виходить. Так. І ще я вам хочу показати цю, і ще одну схемку покажу, але покажу інші схемки, де я що познаходила до своїх планів, так. І я перескочу трішки, але покажу ось цю, я також її по контуру буду оплітати ось так. Ось така вона буде. Ось так її буду. Ось її повний вигляд. Ой, мерехтить дуже. Я пройдуся. Так, ось так пройдуся, воно так краще буде видно. Так, буду виплітати по контуру. Так.
Так що ось так. Так, тепер я хочу вам показати схеми, які в мене в подальшому будуть в роботі. Да? Так, ось буде такий ангелочок. Це вже просто в подальшому буде. Ось він такий. І ще я знайшла схеми для... Я вам розказувала план свій, да, що я хочу виплести малюночки з буквою, тобто абетку виплести. Ось такий вовчик. Ще трішки я не всі зібрала буквочки. Такий буде вовчик із мультика. Так. Але я потрішечки збираю. Так, це буде до рушничка. Рушничок буде, в мене там плететься рушничок, це ще один буде рушничок. Так, прохожуся, щоб було видно схему. Тут він поєднаний, бачите, з бантиками. Так що пусті повні клітиночки із бантиками. Так. Так, це до мого плану з буквочкою Д, дельфін. З хвилею такою. Ну, в принципі, більша частина в мене вже зібрана. Можна буде розпочинати цю роботу. Так, це з буквочкою З. Зима. Тобто, бачите, я не тільки мультяшні герої, а й ось навіть буде такий пейзаж. Картинка така буде. Так, це до серветочок. Я її раніше знайшла, просто не показувала. Так, вона буде в найшвидшому, мабуть, почну з цього краю. Не знаю навіть, з якого краю краще показати, щоб було видно. Ну, так буду поступово проходитися її. Так, вона ось буде виплітатися. Так, в мене там уже зараз дві серветочки будуть доплітатися. І буде розпочинатися тоді. Там навіть три, ой, там Так, фея, Ф буквочка, так. Ф. Ну, я кажу, що вже можна буде розпочинати цю потрішки розпочинати. Я знову хочу, знаєте, що я раніше робила, проводила такий експеримент, так. Фея, що в мене залишилося? Ага. Ось у мене білочка. Проводила раніше експеримент. Я по дням розподілила ті роботи, які великі, які, ну, йдуть якби за планом, да? Тобто я знову хочу якби розподілити по днях, там у мене вже декілька робіт виплелись, і я хочу знову розподілити. Ну, а так, це ось з букв іграшки, да? Ну, це російська буква І, я тут ставлю свою українську букву І. Ось такий, на букву І будуть іграшки. Так. І остання схемка. А, це я. Ой, дивіться. Взагалі мені порода цих собак, овчарки дуже подобаються. Ні, ну є інші, які мені породи подобаються, я не скажу. Але в наявності, але чомусь особливо ця порода. Я дуже полюбляю їх. Так, ось така. Мені хочеться спробувати її виплести. Цікаво, що вийде. Це більш така, буду оплітати по контуру. Це більш така, ну, реальна морда собаки. Так. І ось хочеться її спробувати зробити. Цікаво, що вийде філейне плетіння. Так. Ну, що буду швидше виплітати. Ну, зараз я вам сказала, що ось у мене тут дві такі серветочки, які мені потрібно буде зробити. Це інше доплітається і нове розпочинається. І вже з понеділка я тоді, після Великодня, вже хочу зробити такий план, якби на, ну, ті роботи, які великі, які по днях будуть у мене йти. І буду собі підтягувати ті роботи. Ті роботи. Ну, а інше буде доплітатися. Так, ось такі справи.
Дякую вам, що ви є. Дякую за перегляди, що ви дивитесь мене. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Я вам щиро дякую. Дякую, що ви мене, ну, просто лайкаєте, просто дивитесь, просто що ви є. Я вам дякую. І ще раз кажу, без вас не було б каналу. Не, це неможливо просто. Тому я щиро дякую вам. Ну і, як завжди, бажаю гарного, пречудового настрою. Любіть себе, бережіть себе, любіть Бога. Нам побудови благотворчого суспільства якнайшвидше, щоб ми жили в прекрасному, чудовому житті. І пока-пока. До завтра.